Любі мої друзі, я вас всіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що ви дивитесь наш канал. Сьогодні День Святого Валентина. Я хочу всіх вас поздоровити з цим святом, всіх закоханих хочу поздоровити зі святом. Я всім нам бажаю перемоги, бажаю мирного неба. Я бажаю всім тим, хто чекає коханих з фронту, щоб вони повернулися до вас живі і здорові. А вам, хлопці, я дуже вдячна, низький вам поклін за те, що ви бережете нас, за те, що ви стоїте за наші родини, за нас, за те, що даєте нам можливість працювати тут, в тилу, годувати також наших годувальниць і годувати наші родини і родини ваші також. Дякую вам усім. Низький вам іще раз поклін. Слава Україні! Героям слава! Друзі мої, я починаю це відео і хочу вам розповісти про свою карамельку. Як ви бачите, вона вже трішки, як то кажуть, ожила, повеселішала. Так, друзі, розповім. Купили ми їй ось такий премікс, це не реклама. Премікс для дійних корів. Я їй насипаю його 120 грамів на день в їжу. Я дуже вам вдячна, що ви писали мені там багато коментарів, що повинно бути збалансований корм. Друзі, ми даємо багато їсти і їсти ситно. Ось зараз я прийшла сюди в сарай, на годиннику 17 година. Це я прийшла, буду їх годувати. І годувати її, і годувати рябіну нашу. Так, розповім. Ось така у нас картина, так що потрошку ми їмо і часто їмо. Я у прошлому відео вже розповідала. Так, друзі, тепер ще хочу розказати вам оці дві красуньки мої, Рижуха і Чайка, вони у мене вже запустилися, ми їх не доїмо. Телитися їм ще, звісно, у червні місяці, але, друзі, молока вже немає. Рижуха наша доїлася з січня місяця, тобто вже рік, то так. А Чайка наша запустилася майже за 3,5 місяці до розстелу. Я читаю коментарі в нашій групі «Щаслива корова», і дуже багато наших господинь жаліються на те, що в цьому році така картина з нашими коровами. Я навіть також не знаю і не можу нічого сказати. Ну, Якось оце така картина і у нас, друзі мої рідні. Тепер ще хочу відповісти на таке питання. Мені пишуть і запитують, що мої корови стоять усі на вулиці. Ні, друзі, ми наразі маємо три сараї, і вся моя скотина стоїть по сараях. Вся, і телята, і бички, і коровки, всі стоять у сараях. Навіть іще є один сарай для курей. Курей червоних колись у мене було відео, ми зараз уже їх вирізали, тому що нема яєць. Нема. Кури були куплені, так що ну нічого, то не саме таке страшне, як то кажуть, у нашому житті. І ще я хочу звернутися, там у мене є друг підписчик Сашко. Саньочок, я знаю, що ти розумієш, про кого я кажу. Зателефонуй мені, я дуже хочу знати, як у вас справи. Ну, друзі, ось якось така картина. Знову прийшла наша Аська сюди до корів. Вона дуже полюбляє всіх наших животних. Дякую вам усім за перегляди. Дякую, дякую. Оце, бачите, карамеля вже возмущається, тому що я не ставлю їм відра. Друзі мої, я ще раз вас усіх вітаю зі святом кохання. Усім нам кохання, перемоги, миру. Слава Україні! Героям слава! Всім до побачення. Пока-пока.